Мультипредметний тест для випускників та літній відпочинок для школярів. В обласній військовій адміністрації розповіли про організацію проведення З Н О та роботи таборів у регіоні.
сьомого червня розпочалася перша хвиля реєстрації на З Н О. Підготували двадцять вісім тимчасових екзаменаційних центрів, розповідає проректор із профільних питань Наталія Лісова. Залучено майже двісті сорок спеціалістів. Розміщені такі пункти в різних закладах освіти, проте з доступністю до укриттів.
Всі абсолютно пункти підготовлені, аудиторії підготовлені, оскільки національний мультипредметний тест – це онлайн-тестування, тому намагалися ми до того часу, що розпочати цю роботу, підготувати насамперед аудиторії. Ці абсолютно пункти, двадцять вісім їх, як я сказала, вони мають укриття, і тому, якщо є, ну, такий період, коли тривога, вони мають прийти в ці укриття і потім уже продовжити роботу у цих аудиторіях.
Цьогоріч національний мультипредметний тест трішки відрізняється від попереднього, до якого входили завдання із трьох обов'язкових предметів – математики, української мови та історії України.
У цьому ж році дали можливість абітурієнтам вибрати третій предмет, тобто обов'язково українська мова, математика і на вибір історія України, біологія, хімія, фізика, іноземні мови. Коли проходить це тестування абітурієнт, він уже по завершенню має результати. Тобто, якщо, наприклад, самий найбільший максимальний бал з української мови сорок п'ять, то він уже бачить, а скільки він правильно набрав цих балів за виконання тестових завдань з української мови.
Потім отримані бали конвертуються за шкалою від ста до двохсот балів. І вже двадцять восьмого червня учасники першої хвилі З Н О отримають остаточні результати. Їх надсилатимуть онлайн.
Цього року, ну, запропонували такий мінімальний бал. Що це означає? Це означає, що учасник має обов'язково виконати тестових завдань по кожному предмету десь десять відсотків, і лише тоді можуть бути переведені ці бали у двохсотбальну шкалу.
Реєстрація на участь в тестуванні завершується двадцять третього червня. Додаткова триватиме з одинадцятого до двадцять четвертого липня. А поки абітурієнти складатимуть З Н О, молодші учні матимуть змогу відпочити в літніх таборах області. У майже ста шістдесяти закладах зможуть розмістити дванадцять тисяч дітей.
Працювали комісії, які обстежили умови, де будуть перебувати дітки. Комісії Відповідно санітарно-епідемічних служб та Державної служби з надзвичайних ситуацій встановили, що приміщення ці відповідають. І хотів би наголосити на тому, що вони забезпечені відповідними укриттями і відповідно організуються квести, конкурси, різні культурно-просвітницькі заходи, розширять свою мережу і проведуть відповідні гуртки та секції. Громади виділили на дані потреби відпочинку та оздоровлення понад п'ять мільйонів гривень для того, щоб зорганізувати одноразове харчування в вигляді обіду.
Окрім цього, на Черкащині працюють і літні мовні табори та наукові школи. Це окрема категорія закладів, яка зможе охопити близько шести тисяч школярів. Частину категорійних учнів відправлять на оздоровлення в Буковель та за кордон.
Фундація Олени Зеленської, вона зорганізує відпочинок для двадцяти восьми діток шести будинків сімейного типу з внутрішньо переміщених осіб, де зможуть відпочити в літній час у, на базі Артеку Буковель. За сприяння фонду австрійського Mountain Seed Foundation організовується відпочинок для родин, батьки яких загинули у українсько-російській війні. Це чотирнадцять мам та вісімнадцять діток будуть перебувати влітку, в липні місяці у гірському таборі в Австрії, в Альпах.
Американські партнери також посприяли в організації відпочинку черкаської малечі. Відтак п'ятнадцять дітей, батьки яких загинули в російсько-українській війні, проведуть тритижневі канікули в Штатах. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».